Плануємо після створення її, а для її створення нам обов'язково треба згоду місцевих рад, це згідно юридичних норм. Є таке положення, що входження тої чи іншої самоврядної громади відповідно у будь-який формат вимагає згоду місцевої ради. Тому після отримання відповідної згоди місцевих рад, після створення такої нашої регіональної асоціації з такою гарною, на мій погляд, назвою «Франковий край», ми, напевно, будемо запрошувати до участі в неї Львівську обласну раду, так? Ну, приймемо це рішення, напевно, колегіально, для того, щоб була чітка вибудована вертикаль і горизонталь взаємостосунків на всіх владних самоврядних рівнях, починаючи від Києва, так, Львова і завершуючи кожним містом і Дрогобицьким районом, зокрема. Тому от на ваш розгляд, я маю на увазі міських голів передусім, голови Дрогобицької районної ради, виноситься от проект цього документа. Насправді оця дорожна карта чи шлях в здійснення оцієї ініціативи вимагає передусім створення ініціативної групи. Ну, ініціативна група перед вами сидить, до складу її входить голова міста Дрогобича Олексій Радієвський, голова міста Трускавця Руслан Козар, міста Борислава Володимир Фірман, Стебника Василь Пецюх і голова Дрогобицької районної ради Михайло Сікора, ну і відповідно я, як народний депутат України. І наше друге завдання, яке ми ставимо перед собою, це підготувати всі необхідні документи для проведення сесій відповідних рад і згодом готуватися, значить, до установчої конференції. І після отримання згоди місцевих рад про створення такої асоціації органів місцевого самоврядування, ініціативній групі організувати уже проведення самої установчої конференції Асоціації органів місцевого самоврядування «Франковий край» і відповідно тоді вже приймати рішення, кого ми будемо ще додатково запрошувати до роботи в цій асоціації.